Складно, тому що новий тролейбус зараз коштує біля 2,5 мільйонів. І якщо нам вдасться виділити кошти, то я б пішов би на те, щоб придбати тролейбуси, бувши в використанні на Заході, які сьогодні вартують в районі півмільйона, 600 тисяч, але мають гарантію до 10 років, які пройшли капітальний ремонт. Такі є сьогодні пропозиції у нас. Я сьогодні звернувся до асоціації і корпорації працівників електротранспорту. Вони знають своїх колег. І, до речі, інші міста такий досвід саме беруть. І, наприклад, на тих же 2 мільйона ми могли купити 3 тролейбуси і з належною якістю. Тому питання не знімається. І я мав особисту зустріч з Олександром Поповим, з його заступниками в частині того, щоб київські тролейбуси після Євро 2012 до нас також надійшли. Ми є одні з перших претендентів міста Житомир на отримання тролейбусів з міста Києва. Проте я хотів би ще зауважити, що сьогодні Київ підтримує всі свої тролейбуси в належному технічному стані. Сьогодні оновлюється їх парк, але до Євро 2012 вони фактично не відбувається їх передача іншим містам. Після, я впевнений, це відбудеться цей процес. І ми будемо учасниками його.